Жила була дівчинка на ім'я Лада. Вона жила в маленькому будиночку на краю лісу, де кожен день пахнув соснами. А вечори були наповнені шепотом вітру і тріску вогнища. Лада дуже любила природу і завжди мріяла зрозуміти її мову. Одного ранку, коли небо було чисте, а трава ще холодила босі ніжки, дівчинка вирушила в мандрівку. Знайти і вивчити чотири стихії. Лада не просто гуляла, вона слухала. Її серце було відкрите до світу, і одного дня природа відповіла. Коли Лада стомилася і сіла на камінь при дорозі,
Ох, я так довго мандрую, слухаю і прислухаюся, але певно час повертатися додому.
але раптом почула шум води. Це було джерело. Вода дзюркотіла, мов шепотіла казку, і раптом вона й справді заговорила. Я вода. Я ніжна, але сильна. Я можу промити рану і зруйнувати скелю. Хочеш навчитись моїй мові?
Хочу.
І вода показала їй, як текти, обминаючи перешкоди, не зупиняючись. Вона вчила не кричати, а шепотіти, не боротися, а приймати й очищати.
А як приймати образи?
І вода каже: прощати, пам'ятай, той, хто вміє бути м'яким, найсильніший, промовило джерело. Коли Лада поверталася додому, то пішла іншою дорогою і натрапила на покинуту хатинку, а в ній жеврів вогонь. І тут він раптом зашипів.
Я вогонь. Я палю, але й зігріваю. Хочеш навчитися бути сміливою, як я?
Хочу.
Відповіла дівчинка, простягаючи руки до тепла. І вогонь показав, що не треба боятися казати правду, захищати слабших чи мріяти голосно. Але також, як важливо не згоріти від гніву, а вміти керувати своїм полум'ям.
А що робити, коли всередині мене підіймається злість?
І вогонь прошепотів.
Перетвори свій гнів у світло. Ти можеш бути і полум'ям, і свічкою.
Думаючи про воду і про вогонь, Лада йшла босоніж полем, коли почула глибокий голос з-під ніг.
Я земля. Я тримаю все. Я народжую і приймаю назад. Хочеш навчитись бути витривалою?
Лада сіла на траву і сказала.
Хочу.
Земля показала їй, як насіння спочатку лежить у темряві, а потім росте. Як дерева не поспішають, але тягнуться до неба щодня. Вона навчила Ладу чекати, не метушитися, вірити в невидиме.
Але я засмучуюсь, коли не бачу результатів своїх зусиль.
І земля відповіла.
Те, що росте повільно, найміцніше.
Слухаючи землю, Лада лягла у траву і відчула, як вітер торкнувся її щоки.
Я повітря. Я невидиме, але всюди. Я вчу бути вільною. Хочеш літати думками?
Звісно.
Сміялася дівчинка, коли вітер підіймав її волосся. Повітря навчило Ладу дихати глибоко, відпускати тривоги, уявляти світ, якого ще нема. Вітер грався з нею, то приносив запах квітів, то шепотів історії з інших країн.
Я дуже боюся змін.
Повітря відповіло.
Зміни – це подих життя. Ти можеш бути вітром, вільною і живою.
І ось що зрозуміла Лада. Кожна стихія щось їй подарувала. Вода – ніжність і гнучкість, вогонь – силу і сміливість, земля – опору і терпіння, а повітря – уяву і свободу. А разом вони створюють неймовірну гармонію.
Лада повернулася додому. Не чарівницею, не принцесою, а тією, хто чує і відчуває. Її серце було сповнене стихіями. І тепер, коли дме вітер, хлюпоче вода, тріщить вогонь чи проростає паросток, вона усміхається. Бо вона знає, кожна стихія живе і в тобі. Головне навчитися її слухати.